Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Сьогодні на вас чекає насичене відео. Впродовж цього тижня у нас було багато різних подій, і приємних, і не дуже. Будемо сьогодні з вами переорганізовувати декілька місць на моїй кухні. Також покажу, що трапилось з моєю машиною. А ще у нас цього тижня був потоп у будинку, також покажу і розповім про це. Прибилась до нас до будинку кицька, але про все по черзі. Залишила будиночок тут у нас на столі, він гарно вписується у кольорову гамму. Добре жити в приватному будинку. Вчора було мінус 13, сьогодні мінус 10. Я вийшла, вигнала кицьку, цілий день у нас тусила. Вийшла, завела машину, щоб вона прогрівалась, і зайшла назад далі збиратись. Зараз з Владиком одягаємось, їдемо за Матвієм. Дуже зручно. Виходиш, а машина майже тепла. Бо на вулиці дуже холодно. Дуже вчора мінус 13, це просто так незвично, хоча в нашому дитинстві було і холодніше, але нам було дуже холодно, хоч і добре вдягнення. Цікаво, чи Владик зможе знайти свою шапочку? Де твоя шапочка? О-о. Мама все переклала і нічого не сказала. Підказка не в корзинках. Підказка не в корзинках.
Я тоже все.
Каже, пізно я корзинки вже. А, знайшов! Ти мені скажи, так зручніше?
Да.
Да, зручніше в цьому шухлядці?
Вот так вот.
Чик і все. Ну все, виходимо?
Угу.
Погнали. Що таке? <laughs> Каші мало їв? Моя кіцюня. Зручно у нас, так? Да? Добре тут, тепло. Її господар лікар, його родина уїхала в Європу за кордон з дітьми. І їй тепер самотньо, холодно, він рано виїжджає, пізно повертається додому. Вона постійно на вулиці, залишає її на вулиці. Зараз дуже холодно, і вона вирішила, що буде у нас жити. Просто, виявляється, можна зайти в будь-який будинок, обрати собі і все. Тепер вона тут живе. Цілий день у нас. І на вулиці не хоче. Скажи, а хто хоче на такий холод? Я щойно їздила, відвозила дітей на самбо, їй кажу, іди. <laughs> Кажу, кісь-кісь, іди на вулицю. Лежить на дивані, глянула так на мене, тобі треба, <laughs> ти йди. Я нікуди не збираюсь. Да?
Ось така кіця. І я думала, що злякається, зараз приїду додому, і вона як вискочить. Ні, лежить на дивані, хоч би що, навіть не злякалася, що нікого немає вдома. Вперше залишилась у нас, коли нікого немає, і все добре. А я заїхала дорогою додому в Папірус. У нас тут неподалік є магазин, і, здається, там навіть виробництво є. І купила дещо з канцтоварів. Взяла зошити в клітинку. Дітки люблять скейти. <laughs> Взяла. Ну, це Матвію в школу, але якщо залишиться, можна і на наступний рік мені вже і Владу треба буде все купувати. Можна йому такі джойстики. Є такі якісь бластери. Взяла ще пензлики, тому що вже у нього зіпсувались. Фарби у школу, коректор. Не дуже вчителька в захваті, коли ним користується, але інколи щось так трошки підправити хочеться. Взяла ось такі, у мене в дитинстві такі були блискітки, вони там видавлюються і просто можна щось розфарбовувати, мабуть. Взяла діткам, спробують, може, побавляться. Матвію лупу, він таке любить, він її хотів. Собі для фарб, бо у мене теж уже так зіпсувалось, погано відмивається. І для зошитів у нас закінчуються обкладинки і Матвійчику ручка. Все добре? Я навіть не знаю, як її звати. Ніяк не можу застати хазяїна, коли він <laughs> приїжджає додому, щоб спитати, будеш Мася? У мене була кішка Мася, у мене навіть 3 кішки було по черзі. Мася, потім Тося і потім Маша. Машка була крезі, бігала по стінах. Я і за ноги кусала, чіплялась. А ти будеш Мася. Мася у нас була найкраща, супер ніжна, розумна киця. Кайфує. Все добре, да? Лови, лови, лови. Клас так бігає. Давай на стінку ще. Стрибай. <laughs> Тут дуже високо. Оп. Ай, кумедно. Щойно у мене таке було. Чую якийсь звук води. Думала, це пральна машинка, щось там відірвався шланг, протекло, треба бігти, все витирати, вимикати. Чую звук з якогось іншого місця, тут в котельні.
Заходжу, а звідси, я навіть не знаю, що це таке, звідси фонтан просто б'є в усі боки, ось сюди, зверху і у всі сторони. Це я вже повитирала, було мокре все тут. Тут холодильник, морозилка на підлозі, це я вже вимиваю, просто б'є фонтаном. Я не знаю, що робити. Перекрила воду тут, тут, вона все рівно б'є. Позвонила чоловіку, він подзвонив сусіду. Прибіг сусід, але поки він дійшов, ну я ще вимкнула тут, бо воно сюди почало на щиток все тікти. Поки він дійшов, вже закінчилась тут вода, закінчився цей тиск, воно під тиском билось, само по собі перестало, він ще вимкнув електрику на вулиці, щоб не було току в будинок. Ой, коротше, капець, щось тут зірвало на цій штуці, ось звідси. Якась, може, пломба, не знаю, що. Зараз чоловік буде дзвонити сантехніку, розбиратись. Весело. Я вся мокра, кофта мокра, <laughs> волосся мокре. Я тепер без води, без світла, без опалення, без нічого. Чекаємо. Ще й акумулятор залився. Боюсь торкатись, щоб він током мене не вдарив. Ось так. Я все повитирала, поприбирала, залило все, і морозильну камеру, і гідроакумулятор, і бойлер, все було мокре, все повитирала. Я була мокра, і кофта, і волосся, просто все. Виявляється, зламався там в тому місці, звідки була вода, стояв датчик тиску, і він просто розлетівся навпіл. Не вирвало його, а саме де різьба, він просто зламався, <laughs> і частина залишилась прямо всередині. Приїхав вже майстер, все зробив, дістав, повністю розкрутив, щоб дістати зломану частину, і поставив новий цей датчик. Сказав, що, можливо, така жорстка вода, що вона просто роз'їла цей метал. Не знаю, каже, я такого ще не бачив, що прям навпіл ось так він тріснув. Ось так вийшло, не знаю, можливо, якось тиск занадто високий був, хоча ми не розуміємо, чому так. Ну, якось так вийшло, ну, наразі все нормально, все працює. А зараз, коли озвучую це відео, вже наша киця тиждень живе у нас, живе на два будинку, вдень у нас, просто цілий день, о 7 ранку вона вже сидить на ганку, ми відкриваємо їй двері, вона забігає як до себе додому, і вдень цілий день живе у нас, спить, ходить, куди їй заманеться, а вночі йде назад до свого будинку, до господаря. Напевно, туди, я не знаю, наче біжить в ту сторону. Ми відкриваємо їй просто двері, щоб вона хоча б в туалет сходила, а вона собі біжить, мабуть, додому. Але не проситься. Якщо двері не відкриті, вона до дверей не йде. Якщо там не кликати її, вона нікуди не поспішає, їй нікуди не потрібно.
Я вже розклала речі, які попрались та висохли, розношу їх по місцях і розкладаю куди що потрібно. А тепер хочу розповісти, що трапилось з машиною. Їхали ми з Владом за Матвієм у школу, і в нас в'їхали ззаду Мазда. В'їхала, сказав одразу водій, що він просто там задивився, щось задумався, не розрахував дистанцію і в'їхав ось таким чином в нашу машину і поламав бампер задній. Більше ніяких частин не зламав, одразу викликали поліцію, вони все швиденько оформили. І тепер зв'язуємося з його страховою, щоб все мені полагодили. І переходимо до організації на кухні. Я хочу переорганізувати ось цю шафку, бо мені набридлі ці баночки, частина з того, що там зберігається, мені не потрібна. Чашки також не дуже зручно. І взагалі хочеться ось цю річ використати, що мені мама подарувала на Новий рік, пересипати туди крупи і розмістити також у цій шафі. Поки я все дістаю, що у мене тут стоїть, хочу ще пару слов сказати про наше ДТП. Добре, що людина, яка їхала позаду, адекватна, одразу вибачився, одразу він так дуже спокійно розмовляв, сказав, що там не хотів, чесно зізнався, там, що не казав, що це ви там різко затормозили чи щось такого плану. Одразу адекватно себе повів. Я також одразу сказала, що нічого страшного, буває, з усіма, мабуть, буває, хоча я за багато років водіння ще жодного разу нікуди не в'їжджала і ніяких аварій у мене не було. Була невеличка аварія, також в мене в'їхали так збоку, невеличка була подряпина, це дуже давно було. І ось така більш серйозна, це вперше у мене.
Все подіставала, ось так тут насипались різні крихти. Тут залишаються усі бокали, склянки, вони у мене зберігаються ось таким чином. Одна категорія ось так в рядку, щоб зручно було дістати, не потрібно шукати десь там вдалині. А ось так, якщо потрібні сьогодні такі келихи, то тик-тик-тик, так взяли і все. Тут ідуть такі невеличкі склянки, тут великі, вони будуть тут ще стояти у посудомийці, ось такі, якими ми постійно користуємось. Тут такі пивні і для вина ось так також в рядок стоять. Зараз тут організую чашки, чай, хліб. І ще не знаю як.
Мабуть, ось тут у мене є цукрова пудра, панірувальні сухарі, сіль, різне, що потрібно пересипати у баночки. Я думаю, що в мене звільниться ось цей контейнер, і я сюди, можливо, якось чаї організую. Зараз подумаю. Ой, і це все. Ой, це у нас шоколад. Нам подарували 10 банок різного гарячого шоколаду. Такий розчинний, можна гарячим, можна з холодним молоком. Тут різні смаки, дуже смачні. Єдине, що мені не подобається в них, дуже важко баночки відкриваються. Просто можна там всі нігті поламати. Тут іде з солоною карамеллю, такий з зефіром. Дуже класні. Так, їх якось розкласти. І, можливо, з цих баночок щось пересиплю ось в цю штуку. І зараз якісь крупи сюди теж пересиплю. І, можливо, я її теж поставлю сюди. І мені буде зручно тут все діставати. Я вже перевдягнулася, тому що поки все діставала, мені стало жарко в тому костюмі. Вдягнулась полегше за роботу.
В тому великому органайзері у мене тепер насіння чіа, булгур, рис, пшенична крупа. Я думаю, що буде зручно користуватись. Як ви бачили, спочатку я засипала нут, він виявився досить великого розміру для отвору, який там є, тому вивалилось тільки декілька штук, і довелося його назад прибрати і засипати щось більш дрібненьке. Тепер перетираю усі баночки, що у мене тут, і дивлюсь, що мені потрібно, а що ні.
Все. Все, мяу. Все, мяу. Все, моя мяу. Хороший котик.
Як вам такий незвичний формат відео, без прискорення, без озвучки, без музики, коли чутно звуки, які є насправді? Отак виходить як ефект реальної присутності в тому моменті, в якому знаходжусь я. Вперше такий формат я побачила у корейських блогерів, у них популярно, ну, принаймні мені YouTube пропонує в рекомендаціях такі відео, що йде все відео ось в такому форматі, взагалі без слів, без озвучки, просто щось там дівчата роблять, і так природні звуки, як щось там наливають, стучать, щось там пересипається. Цікаво, для різноманіття, якщо не постійно, мені здається, що дуже такий незвичний, цікавий формат.
Ось така вийшла у мене організація. Все охайно, нічого зайвого. Тут хлібчик, це контейнер для горішків закінчились, там печиво, шоколад, усі чаї тут, чашки, крупи, різні дрібнички і як у нас ступка, і склянки.
Але мені цього виявилось замало, і я вирішила, що крупи мають бути з крупами разом, і треба їх ставити туди до цієї круглої штукенції, банки. І для цього мені потрібно було поруч з нею звільнити місце, і вирішила перекласти усі мої невеличкі баночки сюди до спецій. Якраз вони ідеально сюди помістились, мені Владик тут допомагав їх переставляти. І ось таким чином організувала. Маленькі баночки добре стали за висотою, а великі я просто поклала, тому що вони інакше не поміщались. Я думаю, що це буде зручно і логічно, що льон, різне насіння, кунжут поруч зі спеціями.
І крупи, які сюди вмістились, в принципі, сюди всі вмістились, окрім спагетті та борошна. Переставляю сюди поруч, і мені подобається, як виглядає разом все. Також мені Владик допомагав, все подавав. Тепер доведеться звикати до нової організації, не забувати, що де зберігається. Думаю, спочатку буду відкривати не ті шухлядки, не ті тумбочки, але з часом звикну і думаю, що зручно крупи якраз навпроти очей, навпроти руки, плеча не потрібно буде нахилятись, тому що ними користуємось постійно, щось з цього кожного дня готую в якості гарніру. І тепер усі мої великі тарілки можу перекласти у тумбу, в якій стояли ці крупи, звільнилася якраз поличка, і мені буде зручніше діставати в такому горизонтальному вигляді, ніж вертикально, коли мені було потрібно щось знизу, мені доводилось виймати все і діставати. Тепер я просто зможу так підняти трохи і думаю, що буде простіше виймати. А сюди поставила менажниці, у мене у вигляді ялинки та такі квадратні штучки для оливок, огірків, чогось такого використовуємо. А в цій тумбочці тепер все зберігається таким чином. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно, можливо, когось замотивувала на переорганізацію на кухні. Дякую усім за перегляд. До наступної зустрічі!